І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Ukraine Warrior на Leopard Prototyp A або просто народі Leopard P T A. Карта Редшир, режим штурм. Ну що ж, до бою. Так, ну ми бачили крутецькі, кру-, крутяцькі бої е, в режимі штурм, коли е, герой відео, наприклад, захищав базу. А тепер ми будемо штурмувати. В нас не штурмова СТшка, у нас, ми знаємо, Леопард, вже бачили багато класних боїв на Леопарді десятого рівня. На Leopard P T A ми бачили теж круті бої, е, де дуже багато було нахлопушено демеджа, де багато було набито ворогів. Отже, це в нас що? Це в нас снайпер, так? От, е, у нас, е, вся от гілка СТшок німецьких, це в нас всі вони снайпери. У нас нема бронювання, це не танк на врив, е, не танк на вкат, не танк для, е, знаєте, для штурму якогось, <laughs> але ось так загніздитися та нахлопушувати демедж та ще й підбирати ворогів. Я думаю, що багато хто так полюбляє робити. Я думаю, що ми в цьому, е, бою побачимо, ну, якщо не багато ворогів, то демеджа точно ми нормально так понахлопушуємо. І що в нас по перекатці? Бачимо, що у нас, е, Кей-лінію, я так розумію, ми будемо вже забирати. Там, е, е, Ріноцеронте, так, він вже відпетльовує, зараз його добрати. Ах, там, по-моєму, і не влучив бліндом. І вже можна буде просуватися вперед по лівому флангу, е, від нашого респу. А ось правий фланг, там вже дуже так багато суперників і по центру багато суперників. Отже, тут зарубіжжя буде непогане, буде такий екшен. Я думаю, що ми ще й тут побачимо, е, дуельні дуелі, тому що, ну, дуелянт Леопард. Я думаю, що він дуелянт, якщо брати, наприклад, один в один, він когось ще перестріляє, так? У кого КД не таке <laughs> швидке, так і альфа невелика. А ось, е, наприклад, взяти взводом три леопарди і просто прочавити якийсь напрям, там СТшок, так? СТшки ж там, е, теж вони грають не командну гру, а кожен сам за себе. <laughs> І просто брати, троє напали там на одного, як шуліки, заклювали його, відкадешились, е, покружляли навколо нього і знову заклювали. <laughs> Це було б теж цікаво. Треба буде, коли я, е, знову буду грати взводом в рубриці «Взвод доблесних нагибаторів», то я думаю, що треба буде такі Такі речі робити, ну, для задоволення просто пограти по фану. Так, а поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, у нас уже дві тисячі чотириста п'ятнадцять настріляно. Нам, а, ось, ось у нас буде дуельна дуель. Чудово, С Т Б. С Т Б там швидка перезарядка і альфа в нього чудова, так? Ну він теж картонний, ми можемо на автоприцілі пробивати без проблем. Мені чому подобаються такі стежки, в яких підкалібери основні, тому що підкалібери доволі непогано пробивають. Ну, на мою думку, напишіть в своїх коментарях. Тому що я от скільки от прокачуєш там якісь танки, і в тебе основні ББшки, то не, не, не зовсім тобі комфортно на них <laughs> грати. Так, ми бачимо, що у нас тут. двісті сімдесят вісім пробиття. Ну, на основних снарядах двісті сімдесят вісім пробиття. Це просто шикардос, на мою думку. Так? Тут ще у нас така невеличка дуельна дуель, но Т Н H він просто е, відкидешується, і я думаю, що ми його теж без проблем зараз забираємо. Два вороги знищено, чотири тисячі з копійками настріляно. Поїхали далі. Не танкуємо, бо ми не танкуємо зовсім. Це картонний картон. Отже, на нього ми вже, я спочатку бою сказав, що треба десь зашкіритися. Треба такі позиції на ньому знати. Так? Не, це не те, що П Т, це в принципі С Т, але треба позиції знати, і він дуже пруткий, він дуже швидко приїжджає на позицію. Обрав свою позицію і нахлопушиш, бачиш, там іде така битва, зарубіще, ти починаєш допомагати їм, пострілюючи, а ще й добирати ворогів. Ну і, звичайно, ти можеш чужі якісь вороги подобирати, але ж ми граємо на перемогу, так? <laughs> Якщо ти не добереш, а потім ще й твій е, сокомандовець не добере, то бу-, можуть виникнути тоді проблеми. Все, прориваємо оборону суперників. Я думаю, що тут захоплення навіть не треба, тому що дев'ять чотири, е, е, тому що, ну, в нашу користь, тому що дві, майже три тисячі, е, перевага по Х П. Я думаю, тут все, все вже повинно йти до перемоги. Тут вже такі вони перелякані всі, е, не знають, куди себе діти, той туди поїхав, той туди. Бачат, бачимо, зовсім поїхав кудись по своїм справам, а наш герой йому вліпив фугасом. Ха-ха, чудово, а ну, і ще фугасом. Дайте, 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 дайте. Бач-, бачимо, що наш герой отримав вже кураж від цього бою, отримав вже задоволення. Ось так треба грати з чудовим настроєм. Ну що, беремо вже в облогу е, всіх, хто там зашкірилися в цій ложбінці. Так, ЛТшка там зараз нам підсвітить. Так. Ну. L H M T, M T, L H M T V. До речі, теж бачили бої на ньому. До речі, ми вже на бо-, <laughs> майже на всіх танках бачили бої, е, в реплеях від підписників. І що? І вони там такі зашкірені, зашкірені, ну вони б'ються вже до останнього, знаєте, може, знаєте як, ну вже скільки можна настріляю, тому що вони вже розуміють, що це поразка. Не дуже чудово вони, е, стояли в обороні, але чому не дуже чудово? Бо ми бачимо, що у нашого героя є скіліще, він все одно б їхню оборону вскрив.
<laughs> шість, майже сім тисяч вже настріляв. Ну тут обережно треба, тому що е, не хочеться нам втрачати зараз танк в такому чудовому бою. Бачимо, там з'їхав з захоплення, один там залишився, ну він там за захоплення отримує свій досвід, так? Ну і давайте ще одного ворога. Чудово, майстер тарана прокачаний. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.